У краєзнавчому музеї провели круглий стіл на тему «Смерть в українському суспільстві 17-18 століть». Полтавські науковці та історики з інших міст обговорили те, яка увага приділялася відходу до іншого світу за часів Гетьманщини. Приводом для проведення наукової зустрічі став вихід книги «Великий шаленець», автором якої є співробітник музею Олена Замура. За її словами, сьогодні тема смерті не привертає так багато уваги, як у 17-18 століттях. Однак для Олени, яка народилася у сім'ї медиків, ця тема не в табу.
Смерть – це такий зрівнюючий якийсь такий спільний знаменник, який підводить риску і зрівнює всіх людей. І саме вона показує, чого врешті-решт варта людина.
Пані Замура зазначає, за гетьманських часів до відходу починали готуватися ледве не змалечку. Це було частиною тогочасної культури. Люди помирали досить рано, мало хто доживав навіть до 50-річного ювілею.
Дитяча смертність була надзвичайно високою. Більше 10% дітей не доживали до першого року життя, і більше половини новонароджених дітей не доживали до статевої зрілості. Таким чином, дитинство в Гетьманщині було найнебезпечнішою порою в житті людини.
Науковий керівник авторки, історик Юрій Волошин, переконаний, подібні видання дають позитивний поштовх історичній науці області і України загалом. І додає, дуже багато відомо про політичну історію нашої землі і зовсім небагато про суспільне життя.
Ця книжка розкриває аспект життя простих людей, умов, в яких вони жили. Тому що, розумієте, головне завдання ж історика – це пояснити і зрозуміти те, ну, так, як думали, як мислили, зрозуміти те суспільство.
Книга вийшла не без підтримки з-за кордону. Фінансами допоміг Канадський інститут українських студій університету міста Альберта.